Сергій, дай відповідь, що тобі надає впевненості в роботі?
Ну, по-перше, це можна розділити на а, два моменти. Перше, це про бізнес, це бізнесова література, а, це а, відвідую онлайн навчання, відвідую офлайн навчання, спілкуюся та працюю з бізнес-коучем, беру консультації у підприємців, які досягнули більшого результату, аніж я, приймаю участь у мастермайндах для, з бізнесменами, також і граю в кешфлоу, також це великі бізнес-конференції, також це мої наставництва для підприємців та консультації, які мені постійно дають нові приклади, нові знання, а також мій бізнес, в якому я приймаю активну участь, а також проекти, якими живу, які ми постійно реалізуємо. Але це тільки одна частина, а друга частина, яка мені е, дає можливість наповнюватися і бути більш активним, це активний відпочинок, заняття спортом, е, масаж, баня, відпочинок на природі, відвідування театру, прогулянки на свіжому повітрі, десять тисяч кроків щодня. І це дає мені круті результати.